Сьогодні раді ми вас вітати на такій чудовій події, яка відбувається в нашому місті, а саме презентація книги, яка видана і українською, і німецькою, і англійською. Книга під назвою «Дюся», яку реалізували митці нашого краю, зокрема митці Житомирщини, це Сергій Храпчук та Марія Ратинська. І сьогодні, в такий надзвичайно особливий день, недільний день, ми презентуємо це видання, трішки представимо історію створення книги, розповімо про авторів, хто з них яким, яким чином прийшов задум створити отакий мистецький проєкт. І, звісно ж, будемо радувати наших гостей декламацією, презентацією, чудовими фото, неймовірними емоціями. У нас надзвичайно багато подарунків і сюрпризів. От, тому ми е, хочемо подарувати кожному, хто сьогодні завітає, часточку любові, тепла, е, чашечки, в нас тут є книги, в нас є футболки, є миє, і це надзвичайно важливо, е, що сьогодні у нас така класна подія.
Кав'ярня «Друзі» рада вітати з ініціативою Марії та Сергія щодо презентації їхньої доробки для наших діточок «Дюся». І, як ви почули, кав'ярня заснована теж представниками Житомирської політехніки, і ми хочемо долучити житомирян до всіх арт-цікавих проєктів, які наразі відбуваються в нашій кав'ярні. Сьогодні в нас такий цікавий не арт-проєкт, воно, можливо, міксований арт, я б сказала, прозаїчний проєкт, до якого ми хочемо долучити наших діточок для того, щоб з початку їхнього життя вони насолоджувалися цікавими ілюстраціями Марії під історію, яку, ну, вигадав Сергій.
Сьогодні у нас досить цікава подія. У нас сьогодні презентація дитячої книжечки. Це перший спільний проєкт наш з Сергієм Храпчуком. Він ласкаво запросив спробувати себе в ілюструванні книжечки. Для мене це перша така робота і був досить цікавий досвід. Як виявилось, не досить та й просто створювати ілюстрації, вигадувати образи. Але мені в роботі допомагав мій чоловік Андрій Єфименко. Ми разом з ним створювали, вигадували образи собачки. І також створювали спочатку це все на папері і переносили в ілюстратор на комп'ютері. Таким чином у нас створився такий стиль, ніби то як комікси. Ми намагалися створити цікаві малюнки для того, щоб дітям було цікаво гортати цю книжечку. Оскільки я вважаю, що зараз необхідно, щоб книжечки дитячі були для діток цікаві, повчальні.
Добрий день! Раді вас бачити. Добрий. В затишному, такому сімейному, теплому кафе «Друзі», яке люб'язно нам надав Віталій Травін. Я думаю, що ми повинні поаплодувати, що нам було де зібратися і є де представити нашу подію. Ну, а наступні оплески і привітання хочеться подарувати для кожного, хто сюди прийшов, тому що без вас цієї події не було. Без вину.
Чув серйозно? О, хотілося б пограти. Тепер е, е, до найменших хочу звернутися. Хто вміє рахувати?
Вмієш рахувати?
Вмієш? Давайте порахуємо, скільки раз він гавкає. Ну, скажіть. Так.